Мій вечірній релакс. Рулет яблучний. Бистро і просто. Відокремила жовтки від білків. Зараз все це зіб'ю і покажу далі вам. Збила білки, збила жовтки, зараз з'єднаю і додам борошно і зроблю тісто. Тісто в мене готове. І зараз заливаю яблучка. Я підготувала заранше, почистила їх, потерла на терку і можна трішки присипати корицею за бажанням. І зараз виливаємо сюди наше тісто і потім легенько можна лопаткою його розтерти по всіх яблучках, щоб воно так гарненько лягло. І ставимо в духовку, розігріту на 180 градусів, на хвилин 10. Дивитеся за ним, щоб він не пригорів. Лопаткою розрівняли, щоб вийшло гарненько, щоб закрилися всі яблучка, а якщо десь трішки будуть зверху, то це не так і страшно. Головне, що воно все покрите, гарненьке таке тісто виходить. І все готово, ставлю в духовку. От вийшов такий рулет, дуже такий повітряний, такий м'який-м'який, дуже гарний. Зараз я його переверну на чистенький листочок пергаменту і скручу рулетиком. Ось такий смачний получився рулетик. Дуже такий духмяний, дуже-дуже апетитний. Так що будемо смакувати. Хто ще не приготував, готуйте.